Добрий ранок, з вами знову Микола Сікачина та Юлія Ворона. Що ми тут сьогодні робимо?
Ми сьогодні вам покажемо комплекс вправ для тренування в умовах пляжу, коли у вас взагалі нічого немає, тому що зараз почався весняний сезон, похудаємо до літа чи до Пасхи. Так що,
Ну, колись ми знімали відео про вуличні тренажери, да, робили огляд.
да.
Ми ще дійдемо до того, як їх скласти в правильну систему ці вправи. А сьогодні ми покажемо, у вас є пляж, у вас є якісь такі от лавочки, накриття. Ну і в нас ще є там м'ячик на 8-10 кг. Але ви можете просто взяти, наприклад, пляшку з водою, і вам цього буде достатньо.
На 6 кілограмів.
На 6 кг.
<laughs> На 6 літрів.
Ну, непогано. Ти готова?
Да, я готова.
Поїхали. Отже, ми будемо показувати з такої імпровізованої розминочки, щоб довго не махати руками-ногами, і потім піднімати рівень складності. Ти готова?
Да, я готова, бо вже холодно.
Поїхали. Виходимо вперед. Ну, звісно, що холодно. Віджалися. І через прямі ножки повернулися назад, піднялися.
Точно.
Знову.
Боже, тренування то не моє.
Віджалися.
Ще й отжиматися.
Да, примусив зранку. Якщо отжиматися хтось не може, можна просто переходити.
Шоста ранку.
І пішли.
Можна, як я. Один зробила, один постояла.
Отаким чином. Там для скептиків, може хтось скаже, що воно слабке доволі, то я хочу сказати, що зробіть 15 разів і відчуйте весь оцей біль. Ми просто цю вправу іноді даємо клієнтам, знущаємося. А, ти все ж не робиш? Ну добре.
Я скажу подругам, що я тренувалася. <laughs> І нормально.
Отже, ми будемо його робити всього-навсього там 2-3 підходики по 10-12 разів. Це ж у нас просто розминка, так? Да?
Да.
І там далі.
Да. Let's go.
Наступною вправою ми зробимо переходики на передпліччя і на прямі руки. Поїхали. Юля, як правильно дихати?
Як вийде.
Як вийде? Ну, варіант знову ж таки демонстраційний. Але дихати правильно. Вдих
Та тут хоч би видихнуть. Я вже ямки нарила.
і видих на навантаження. В тебе вже ямка вийшла? Хорошо.
Скільки будемо виконувати?
Поки не помремо.
Поки не помремо, ну я пропоную виконувати його знову ж таки від 10 до 20 разів, в залежності від рівня підготовленості. Але тут ми вже будемо робити скільки? 3 підходи, так? Да?
Так.
Супер. Ідемо далі.
Ідемо.
Піднімаємо рівень складності.
Да.
Піднімаємо. Поїхали. Чому ми тут стали, да? Тому що нам треба буде якась імпровізована опора.
Постоять.
Звісно, ви там можете трохи яму в піску якусь викопати. Але скільки в нас є, то ми нею будемо користуватися. Бо ж подиви, яка краса. Як там кажуть, обожнюю ранки, кожен ранок встаю і їду на Дніпро, да, на пляж.
Тільки сьогодні, як виключення.
Тільки сьогодні. Ну то погнали. Як це буде виглядати?
Якось так.
Встаємо попу вгору. А ну більше вище підніми її.
Куди ж вище?
О, і тепер з цього положення що ми робимо? Опускаємося вперед, сюди. І знову попою вверх віджимаємося. Такий от рух, наче ми виштовхуємо попу назад вгору. Трошки відрізняється від звичайних віджимань. Такий чемпіонський варіант. Щось схоже робив Майк Тайсон колись. Ну так кажуть. Якщо він вам складнуватий, то ви можете робити звичайні віджимання, да? А дівчатки можуть розпочинати робити віджимання як просто з колін.
Да, з одної ноги.
Але для цього вам ще треба, мабуть, буде якийсь коврик. Бо я так імпровізовано прибіг, у мене все чітко. Але ж все-таки.
Там мене теж
До речі, що навантажило, що відчула?
відчула. В принципі, все тіло, да.
Правильно, <laughs> нічого. Я відчув досить класно передні дельти, верх грудних і трицепси. Ну, зараз прохолодно, може, не така масивність, як хотілося б, але все-таки. Юля, скільки разів будемо виконувати?
Та хоча б 10.
Хоча б 10.
Хоча б 10. Для таких, як я,
10-20 разів, підходів 3. Наше завдання завантажити розгиначі в більшій мірі, тож так і будемо виходити. Далі ми зараз будемо повзати по піску.
не повзли.
Хочеш?
Ні.
Не хочеш.
Треба.
Давай, станемо десь на рівну площадку. Коротше, як це буде виглядати? Простий варіант. Ми стаємо. І що ми робимо? Ідемо назад. От просто.
Добрий ранок.
І потім що? Вперед.
Квадробер.
Квадробери. Ми будемо мати успіх. А потім ще до хобі-хорсинга дійдемо. У мене в залі, кстати, метла.
Мітла в тебе є.
Ми будемо на ній стрибати. Ти готова? <clears throat> Давай, йдемо назад. Поїхали. Якщо надто легко, що ми робимо? Руки більше вперед. І отаким от образом чином пішли. Давай, давай.
А ти йдеш, ні? Коліно через сторону пускай. Швидше.
Так як з мене квадробер.
Да. Ох, ці жінки. І в інший бік. Тик-тик-тик-тик-тик. Хто вважає, що надто легко, спробуйте. Відчуєте весь кор, весь прес, косі, прямі, відчуєте ноги і повністю плечовий пояс. Якщо надто легко, ще раз кажу, ручки тримаємо тоді не під собою, а ось положення.
Ногу через сторону.
І в ньому йдемо. Начебто більше навантажимося в цій площині. Яку наступну вправу зробимо? Ану,
Повіджимаємося ручками на виворіт.
на виворіт.
Да.
Так.
Якщо люди підготовлені, ми ставимо ручки подалі від себе. Якщо не підготовлені, поближче до грудей.
Угу. Це ми так скоро вийдемо на горизонт. Будемо тримати вже без ніг, да?
Да?
Ну, ми ще слабаки. Ну, принаймні я. Ну, пробуємо.
Давай.
Ой. Можете на пальцях робити в піску. Хто ж вам заборонить? Так, Юля.
Можна з колін? <laughs>
Можна. Юля як підготовлена робить. Ну, вставай, давай.
Та стою.
Лікті назад. І поїхали.
Не можна в пісок заритися. <laughs> О, диви, варік.
Можна. О, таким чином.
Ой, фу. О.
Ох, ніфіга собі ти вправо дала.
Я типу підготовлена, але трошки <laughs> не в формі.
Та ти жорстока.
О, дивись, це мій варіант.
Все те, що я перед цим показував, то була фігня.
<laughs> З колін робити.
Ну, як ви вже зрозуміли, дуже багато разів тут не вийде робити.
Прощайте, тренер.
То зробите скільки виходить.
Скільки вийде?
Да. Що, переходимо до наступної.
А ще щось буде?
Да. Ну тут знову ж таки три підходи від 10 разів і більше. Якщо складно, знову ж таки, Юля казала, руки більше вперед. Якщо не витримують кисті, тому що тут трицепси навантажені, весь низ грудної навантажені, прес навантажені, то можете просто, звичайно, робити віджимання. Десь у нас там є лавка. А давайте покажу для менш підготовлених, коли ми від лавки просто віджимаємося. А я для більш, коли я від піску, а ноги на лавці. Або наоборот.
А ноги на лавці.
Ну, пішли. Ну, добре. Раз дама сказала, що я перший, то я вибираю, який варіант мені робити. Зараз я перший.
Да, да.
То я тоді оце буду робити, хорошо?
Та роби, да.
А ти... <laughs> Окей. Ой. Як би його не цьомнуть пол.
Можеш тьомай. Піску на всіх вистачить.
О, таким от чином.
Тому на лікоть хрустить, да? І клацає в камеру. От таким чином. Якщо надто легко, зміщаємося знову ж таки руками назад і продовжимо. Нормально?
Прекрасно. Тепер моя черга, да?
Слухай, я вже втомився, ми по підходу його зробили, не по...
І варіант для лінивих.
Да.
Для тих, кому важко.
Просто що я хочу сказати, виконуй. Що якщо ви справді вкладаєтесь в це тренування, наприклад, коли ми там їдемо десь на відпочинок з Юлією, було ще колись таке,
Більше не буде.
<laughs> будемо відпочивати тут, да?
Я в плані тренувань.
То ми все одно десь там знаходили можливість потренуватися. Якщо немає залу, то ми тримали форму отаким чином. Справжній бодибілдер той, хто може накачатися з сірниковою коробкою пустою в пустій кімнаті, да?
Без нічого.
От зараз ми це демонструємо з тобою. Ще щось покажемо.
Та я думаю, комплексу більш-менш достатньо. Можна ще на ноги сюди.
Давай ще трохи на трицепс.
Трицепс давай.
Догонимо. Значить, трицепс. Знову ж таки, можемо просто від підлоги віджиматися, від піску. Ручки разом. Варіант для ледачих, коли ми отак от робимо. І варіант для більш підготовлених, коли ми вже його просто будемо розтягувати. Отаким чином. От тут і розтягнули, піднялись, розтягнули, піднялись. Намагаємося триматися вертикально над опорою. Ножками себе виштовхуємо. Отаким чином. 10-12 разів. І отакий от варіант для ледачих Юля покаже. Подожди. Можна.
<laughs> Можна робити.
Такий імпровізований французький жим від піску.
Благословив.
Це кому складно робити на лаві, то ми робимо так. Поїхали. Або отак. І трицепсами просто витискаємося. Значить, впираємося в пісочок і в трицепс. Від плеча ручка. О, таким чином. Розтягнула в трицепс і роздавила.
Скільки треба?
А я не знаю. А скільки ми зробили?
Ну, знаєш, не знаю.
І ти не знаєш. Хорошо.
Ну, давай ще три.
Знову ж таки, від 12 <laughs> до 20 разів.
Чи не три?
Не знаю, як у Юлі, у мене трицепси вже горять. Просто.
У Юлі все хорошо.
І всі розгиначі просять про пощаду. Юля правильно сказала мені.
Юля теж просить про пощаду.
Ну ми ж просто не розминкою займаємося, ми ж тренуємося, правильно? Тому робимо певну кількість вправ на всі грудні, дельти, трицепси, ну на пресик.
Поняла, я поняла.
Це перше тренування з циклу. Якщо буде цікаво, ми потім покажемо тренування таке, яке називається «Тягни» з турнічком для початківців і не тільки.
А зараз доб'ємо пресик, да? Ми там м'яч принесли.
Да, пішли.
Що ж він буде просто так лежати?
Он м'ячик.
Пішли. Половинка або тренувальний партнер. Ми ще можемо прокачати прес таким чином. Нагадую, наш м'ячик не важкий, 10 кілограмів, але можна брати ту саму пляшку з водою або щось навіть легше.
Взагалі.
Ну, ми зараз покажемо, як чіпляти ноги. Діана показала. В общем, зараз.
<laughs> Головне не кидатись ним.
Да, головне. Ось таким чином ми просто передаємо. Якщо вам надто легко, як ми можемо посилити навантаження? Отак.
Можна лягати кожного разу.
Да, Юля не ледача, вона не лягає, а Коля, як завжди.
Так, типу. Пісок холодний.
Ой, так класно. Робив би і робив.
Та я знаю.
Ненормальний, да? Скільки будемо виконувати?
Скільки разів по 20, які 50.
50 разів. Я ще не забув цього нездорового хейту.
Все нормально.
Ще по разочку.
У кожного є своя думка.
Слухай, щось у мене вже болить прес.
Отак ось да. А коли мене руки болять, то це нормально.
Я хочу додому.
<laughs> Додому поїхала.
В душ.
В душ.
Щоб.
Якщо що, я перша, да?
Як завжди. Ну що ж, зараз скільки у нас на вулиці? Плюс 11.
Ну, десь, да, десь 12.
Якщо будете виконувати, в принципі, в такому ключі, то мерзнути вам не доведеться. Тобто абсолютно не холодно. Класно, чудово.
Тільки так мурашки по шкірі, а так не холодно.
Да. Наступне тренування у нас буде з прокладинкою, да? А ще потім зробимо одне на ножки. Не пропустіть на каналі, ми покажемо, як стати качком в умовах пляжу. Слухай, я втомився. Щастя, здоров'я, лайки,
Лайки, підписки і до нових зустрічей.
репости, репости.
Репости. Так вони і так будуть репостити. <laughs>